Для чистоти експерименту ми відріжемо керамограніт нашого українського виробника. І Катюня нам допоможе. Давай. Давай. Так. Трошки сильніше. Давай, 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 давай. Ну, а тепер ламай. Все. Подивіться, будь ласка, на якість різу. Велике тобі дякую, Катюня. Ти у нас уже експерт, плиточник, супер-пупер. Так, щоб на ногу не впало. Так. Подивіться просто якість різу. Феноменальна якість. Без сколів, без тріщин, без нічого такого. Подивіться, чистесенький різ. Я б сказав, що навіть і оброблювати його не потрібно, можна відразу в чистову кладку. Ну, звісно, кожен для себе трошечки його.